Всім привітики, це мій влог з Мале, з Мальдів. Тут я вам розповідаю, що я знаходжусь в аеропорту Мале і розповідаю про те, що авіакомпанія захотіла в мене взяти додаткову оплату за мій чемодан. Хоча я летіла з Дубаю до Мале і в мене ніхто нічого не брав за перевищення ваги. В мене не було перевищення двадцять кілограм. І ручна кладь в мене була. Мабуть, вони вирішили, що в мене перевіз. Там, допустимо, у них було п'ять кілограмів, в мене вийшло, мабуть, більше, і вони захотіли тридцять доларів за перевіз в п'ять кілограмів. Я принципово не захотіла оплачувати, мене не пускали, мені сказали платити, ми почекали до завершення, п'ять хвилин залишалося до завершення а, виліту, і мені сказали: окей, ми такого ніколи не робили, виняток для вас, окей, нічого не платити. Я полетіла, нічого не плативши. Останній раз також був в мене перевіз десять кілограмів, я попросила взяти їх з собою, мені е, без проблем дали, і я нічого не оплачувала. А це на цей раз на стійки реєстрації попалася дівчина, тьотенька, яка не захотіла віддавати мій багаж, щоб я взяла з собою ці лишні кілограми. Готель нас зустрів через півтори години в аеропорту. Про нас забули, сказали, що система забула. Це було дуже неприємно. На Мальдівах я не перший раз, але сімку я вирішила перший раз взяти. Взяла я за п'ятдесят доларів сто гіг. І не пожалкувала про це.
С днем рождения, Лиль.
Вот завтрак. Какие-то блинчики, джемы. Вот красотища какая. Знаете, очень красиво. Зараз ми зупинимось і подивимося, що ця жіночка. Здається, дуже мила, але ні, вона дуже зла. Її не влаштовує, коли людина бере багато фруктів, бо їй приходиться це нарізати.
Good morning. Такая ложка.
І таке відчуття, що я не платила за це все, а безкоштовно приїхала в цей готель.
Так, что это у нас? Almond milk. Ух ты. Это орешковое молочко.
І її це не влаштовує.
Coconut milk. Смотри, coconut milk, almond milk, apple juice, orange juice, watermelon juice. И что ты пьешь?
О, это лепешечки, которые я люблю. Chicken pao. Это у нас овсяночка. Good morning. Bake. Palace. Тут у нас corn. I don't know, що це таке. Рис, что ли? Салаты. Десертики. Как красиво выглядит. Сосисочка. Рис, лапша. Вот тут за столом все сидят. Булочки всякие. Пончики. Повесили эти пончики. Вот такой вид. Я не знаю, надеюсь, солнце будет. Ну, солнце есть, но пасмурно очень. Сейчас апрель, двадцать девятое апреля. Пока что good. Banana cake. Fish bun. Fruit. Fruit bread. Гранола. Мяско. Salmon. Все подобається. О, сирочок. Орешки. Ого, скільки граноли. Сухофрукты. Блин, мне нравится питание, посмотрите. Все такое полезненькое. А то вот эти пиццы, макароны я и дома могу поесть и все такое. Ну, очень красиво, мне нравится. Еще я взяла чиа десерт, кокосовый milk, горішки, сосиска булочки. Тут горішки також, ананасик, сухофрукти. Так, гуакамоле, авокадо, лапша, овочі, це з курицею. І тут, тут соки, десерти, coconut milk, якийсь shake, milkshake, точно. Чайочок і такий вид.
Так, зараз вам покажу е, віллу свою на чотири дня, потім буде інший номер. Я пізніше вам покажу. Так, заходимо, тут у нас міні-бар. Вода, чай безкоштовно. О, що це таке? Ух ти, що це таке? Коротше, пізніше подивлюся. Так, стол у нас тут йде. Угу. Меню, дайвінг. Так, телевізор. От у нас таке ліжко йде, така стеля. Тут у нас щось принесли, ананасик і кокосик. Давайте спочатку покажу вам двір,
Віла трохи старенька. Той диван, що ви бачите зараз справа, він мені не сподобався, бо він був пошарпаний, він такий потяганий, висвітлилась вже тканина, і я брезгувала на ньому лежати.
ліжко, стілець та стіл, басейн такий з виходом в море. Зараз йдемо, я вам покажу ванну. Ось така ванна гарнюсінька. О, клас! Стало все наяву. Моя мрія стала наяву. Дуже гарно.
Якщо подивитись вверх, ви побачите, яке скло грязне. Я одразу це побачила, але вирішила е, застрятися на плюсиках, а не мінусиках.
Можна купатися, приймати ванну. Отак от гарно тут. Тут у нас є душ. Туалет знаходиться на вулиці. Знаходиться тут він. Тобто ви на вулиці робите всі справи. Такий умивальничок. Є тут ваги. Що це у нас є? Фен. О, дуже мило. Блін, дуже гарно. Халатики є, тапулі є, я вже їла. Ну, дуже гарно, дивіться. Таку штучку подарувала. Ванна якась жовтенька, дивіться, да?
Також розчаруванням стала ванна.
А, вона пластмасова.
Вона е, вся в плямах, жовта, нерівномірна і як будто е, в гуртожитку.
Тоді все зрозуміло. Що так. Все. А, тут ще є душ. І там, і тут.
Ну, неприємно. Це було коктейльне паті, і ми підійшли, щоб подивитися. Воно було біля басейну, були закуски та коктейлі. Я так зрозуміла, кожен понеділок, бо інший понеділок також був коктейльний паті, тільки вже на пляжу. До речі, в цьому готелі мені дуже сподобався посуд.
Пришли вот в ресторан Терняки меню, какой-то ресторан. И вот меню у нас full board, поэтому нам это бесплатно по меню.
Здесь другой же ресторан. Сейчас будем заказывать, и я вам покажу, что мы получили. Так, принесли нам супик. Ну, смачний, що я можу сказати, смачний. Це у нас перше місо суп. Далі буде друге. Я так зрозуміла, все по меню принесуть. І все.
Ти сидиш разом з усіма, тобі виносять страви один раз в півгодини.
Але я не знаю, це буде в дві години тривати. Тут швидко.
І це не дуже добре, бо ми просиділи там дві години, і то останнє десерт. Останнє ми не дочекалися, де пішли в буфет подивитися, що там ввечері дають, бо так би не вспіли би.
Прийшли на сьому. Зараз дев'ятнадцять сімнадцять, і нам тільки дали супик. Тобто, я так розумію, ми будемо тут до дев'яти, поки не закінчиться буфет, щоб ми не пішли звідси в буфет. Мабуть, така логіка. Принесли нам саке. Это, оказывается, японская водка. А я не буду пить. Ладно, я пью. Прикольно. Так, вот такі сашими чи суші, я не знаю. Вони з холодильника їх достали. Мені це не подобається. Але зараз будемо спробувати. Thank you. Дивіться, яка у нього шляпочка. Так, суші ми вже з'їли. Ну, риба смачна, а сам рис не смачна. Ну, не свіже, з холодильника. Ну, коротше, не дуже. А зараз чекаємо іншу справу. І тут у нас на вибір є Norwegian Salmon, Jumbo Shrimp or Australian Rib Eye Steak. Чекаємо. Зараз буде готувати, мабуть. Наконец-то принесли, у меня рыба, рис и овощи. Вот, двадцать двадцать. Долго ждать очень. Вот тут мы смотрели, как он все готовит. Вот тут у нас э, мясо. Все то же самое, только мясо. Нормально. Так, прийшли, пішли ми звідти, там десерт був, але ми не дочекали, щоб подивитись все-таки, що ввечері буде, бо вони прям, походу, зробили.
А,
Ух ти, туна.
Tonight we have Indian night.
Jackfish.
Jackfish. А, and tuna.
Ммм, yummy, yummy. О,
Can you do tuna?
що тут у нас? Якісь соуси.
Кетчупи, якісь майонези, соус. А, тут паста. Сирочок, макарончики. О, які милі. Гарно так. Так. Так, овочі. Пюрешечка. О, цікаво, пюрешечка вкусна чи ні? Бо в Турції ні. Ага. Тут у нас якісь лаваші. Я нічого не брала, я тільки взяла солодке. Ой, що це таке? Ой, що це таке? Я це хочу. One. One. One piece. Не знаю, що це таке. Але щось цікаве. Так, тут у нас лапша. Лапша. Rice. Штучки якісь засоли. Я так розумію, тут можна обирати. Щось таке незвичне. Thank you so much. Тут у нас десертики. Я прийшла за десять хвилин до кінця. Так. Тут уже мало що є. А ну спробуємо, давайте. Оце останнє якраз для мене. Тут у нас молочний рис. Тут у нас, що це таке? Coffee. Coffee layer крем. Мені теж треба це. Кокосова печенька і оця печенька. Блін, треба оцю печеньку спробувати. Sorry, я що руками, але я тільки взяла своє. М, м, Дуже смачно. М, Ой, блін, прикольно. Як з дитинства мого. Рибка. Тут індійська, наверное, кухня. Тут у нас салатики, закуски. Блин, така печенька вкусна. М.
Дуже смачно. Ще такий гарний вид. Ну, звісно, треба буде завтра раніше прийти, але бачите, стільці з видом на океан. Просто белісимо. І ще мені дуже подобається тут посуд. Дуже гарний стаканчик. Так, я взяла вот собі ще кокосове печенька, арбузики і все таке.
Взял девушку с собой, говорит, голодная, капец, покорми меня. С днем рождения. У нее день рождения, он просто взял с собой. Бедняжка не кушала. Еще бы Chocolate Fountain.